У нас позачергова сесія. Хто за те, щоб відкрити сесію? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Вшануємо хвилиною мовчання наших загиблих героїв. Дякую. Так, друзі, дуже швиденько одне питання. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались.
18 за.
Питання, доповнення немає. Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались.
18 за.
Перше і одне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 за номером 680 40 Сьома сесія восьмого скликання про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Курченко Світлана Анатоліївна. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 12 грудня 2025 року номер 1420-р про розподіл обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації за четвертий квартал 2025 року. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 464 мільйони 558 тисяч 363 та 411 мільйонів 352 тисячі 909 замінити на 468 мільйонів 473 тисячі 263 та 415 мільйонів 267 тисяч 809. У абзаці другому цифри 488 мільйонів 220 тисяч 766 та 370 мільйонів 863 тисячі 293 гривні 79 копійок замінити на 492 мільйона 135 тисяч 666 та 374 мільйона 778 тисяч 193 гривні 79 копійок. <clears throat> У пункті 3 рішення доповнити абзацом наступного змісту. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації 3 мільйона 914 тисяч 900 гривень. У пункті 5 рішення цифру 224 мільйона 513 тисяч 654 замінити на 227 мільйонів 128 тисяч 554. Додатки 1, 3, 5, 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються.
Так, це почули. Постанова Кабінету міністрів, додаткова дотація, яка може використатись лише на захищені статті. Відповідно, ми зробили перерозподіл і оплачуємо тепло і закупаємо пальне на генератори. Це комунальні підприємства, тому що, ви знаєте, споживання досить велике генераторів за день, якщо підбити по всіх структурах, які заправляють і обслуговують, ну просто величезна. Просто величезна. За місяць ми десь розходуємо 1800, щоб ви розуміли, на пальне.
Школи, садочки, КНСки, насосні станції, наші будівлі, тобто така велика потреба. Що ще хочу сказати, це у нас по рішенню. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти? Утримались.
18.
А ще трішечки швиденько інформацію, тому що сьогодні маємо поховання нашого героя, Драника Олександра, Мала Салтанівка, на 11 годину. Подарунки. Зробила сьогодні оголошення про те, що, будь ласка, прийдіть всі, отримайте подарунки до 30 числа, ви можете їх отримати іще в селищній раді. 30 числа ми традиційно їх передаємо дітям військовослужбовців. Одній частині, другій частині. Тому, будь ласка, кого знаєте зі своїх, хто ще не отримав, до 30 числа всіх є можливість отримати. Ну, ви ж розумієте, ми ж не будемо їх держати там непонятно до якого часу.
Все зрозуміло, звісно.
Вже наче всі знають, вже звикли, вже могли отримати.
Так.
Ну, щоб не було образ, що щось ніхтось не отримав. А далі, чергова бюджетна сесія у нас, я нагадую, 25 числа на Різдво є.
Може, великий пакетик стоїть, хтось не забрав.
І ще важлива інформація, а ви як депутати про це маєте знати, по Кожухівському укриттю. Маємо домовленості з Миколою Володимировичем, з губернатором, про те, що це укриття будує і фінансує КОВА. А з нас, звичайно, є 10%, як і зі всіх об'єктів співфінансування. Проекти, проектно-кошторисну документацію ми вже у вівторок передали департаменту регіонального розвитку. А перед цим я зустрілася з Калашником Миколою Володимировичем, щоб погодити вже ці всі речі. Тому обіцяють, знаєте, ж не будемо далеко, що в 26-му має бути. Тому такі у нас приємні є новини. Наразі порядок денний у нас вичерпаний. Інформацію я вам довела. Хто має можливість поїхати на похорон, будь ласка. Хто за те, щоб закрити позачергову сесію? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.